Можливості працевлаштування в інших інститутах, факультетах, от, ну, там от тільки <laughs> дивишся на І Т С, а от там от стільки. У нас і програмістами працюють. Є певне залізо, ми займаємося його програмним налаштуванням. Це була дисципліна, вона повністю проводилася співробітниками компанії «Інфопульс». Наш інститут бачить нас не тільки спеціалістів в нашій справі, але й з пріоритетом на майбутнє, аби створити власну компанію.
Усім привіт! Мене звати Ірина Барабаш, і сьогодні ми говоримо про телекомунікаційні системи, які забезпечують нам зв'язок, інтернет та багато іншого. Розбираємо на прикладі Навчально-наукового інституту телекомунікаційних систем разом зі студентом третього курсу І Т С Сергієм Туровцем. Сергію, вітаю!
Доброго дня.
Не так давно відбувся просто телекомунікаційний бум, коли усі абоненти Київстар залишились без зв'язку. Ось ти, як майбутній фахівець цієї сфери, можеш нам простими словами пояснити, як цей фейл стався у такої масштабної корпорації?
Так, звичайно, насправді нічого хитрого в цій ситуації нема. І якраз таки масштаб Київстару його і погубив. За що того, що у цієї компанії дуже велика інфраструктура, і вона енергетично не змогла потягнути її. І через ці вірні відключення світла базові станції не змогли отримувати належне живлення, і через це, власне, оператори не змогли користуватися інтернетом. Тому що автономна робота базової станції – це до п'яти годин. Світло виключали, на жаль, на більший проміжок часу. І саме тому через свою недалекоглядність Київстар не квапився і не зміг належним чином забезпечити енергетично свою інфраструктуру. І через це поплатився долею ринку. Восени двадцять третього року Київстар написали, що так, ми вже зробили висновки на основі минулого року, розуміємо ситуацію і ввели таку ідею, як домашній інтернет. Якщо простими словами, компанія надає користувачам безперебій-, безперебійники, через що інтернет в будівлі буде залишатися. Вони розповіли, як це працює. От стоїть базова станція, вона обслуговує певні будинки, там закільцована схема. І навіть якщо в одному будинку немає світла, інші будинки будуть інтернетом забезпечені. Але якщо вже декілька будинків будуть без світла, то ті, які от по колу між цими будинками, які не працюють, уже навіть якщо світло в будинку є, інтернету там не буде. І аби ж знову ж таки енергетично можна було всю цю інфраструктуру вивести, Київстар надає безперебійники своїм користувачам, аби навіть якщо світло виключали би, інтернет вже нормально поступав до своїх е, операторів. До речі, от оцей кейс, він досить показовий. Наразі я навчаюсь на третьому курсі, і у нас якраз от з'явилася дисципліна підприємницьке право. Вона, до речі, є обов'язковою і, здавалося б, телекомунікації, підприємницьке право. Навіщо? Діло в тому, що наш інститут бачить нас не тільки спеціалістів в нашій справі, але й з пріоритетом на майбутнє, аби створити власну компанію. Ось оцей кейс, чому він досить показовий, він прямо нам говорить, що необхідно думати наперед, коли навіть якщо у тебе така масштабна корпорація, ти не застрахований від якихось криз і проблем. І саме тому треба розуміти, що потрібна подушка безпеки.
Слухай, от усі зараз активно переходять і навіть інвестують у п'ять джі. Попит на цю мережу зріс, мабуть, десь удвічі за останній рік. А що далі на нас чекає? п'ять джі удосконалиться чи з'явиться шість джі на ринку?
Ну, поки рано, прогрес, звичайно, не стоїть на місці, але треба бути реалістом. чотири джі чому вже трішки не актуальний? Через дуже велику кількість користувачів, які на цю чотири джі підпадають. Саме тому був створений п'ять джі, який, крім дуже великої переваги, має надзвичайно таку непогану швидкість. Він працює, от якщо чотири джі працює до шести гігагерц, це про частоти, то п'ять джі вже від тридцяти до трьохсот гігагерц. І саме за цієї різниці частот п'ять джі зможе обслуговувати нових клієнтів, і всі клієнти, що зараз працюють на чотири джі, не будуть їм заважати, оскільки ці частоти не резонують і друг другу не заважають. І до шість джі ще багато, п'ять джі це, да, це, це на даний момент революційно, але якщо буде рост популяції, всі будуть переходити на п'ять джі, буде те саме, що і з чотири джі в свою, в свою чергу, і треба вже буде придумувати щось нове.
Вже революційний.
Але якщо от розвивати п'ять джі, єдиний мінус через цю частоту до трьохсот гігагерц, дуже маленька спроможність переходити перешкоди. Тобто всі метеорологічні, дощ, сніг, дим і так далі, це все дуже впливає на сигнал і дуже погано. Але якщо грамотно зробити інфраструктуру, то в принципі п'ять джі буде популярний ще дуже довго. А от коли вже прийде час, коли треба буде щось міняти, я думаю, до того часу технології скакнуть знову вперед. І, мабуть, вже Думаю, щось хитріше видумаю, чим просто перейти на нові частоти.
Супутники, які забезпечують вашу галузь, уже в космосі, мабуть, сузір'я утворюють. Вони ж таки можуть почати стикатися. Чи це означає, що ми вже досягли найбільш високочастотного інтернету і так далі?
Простий приклад життя, от літаки. Літаків насправді в світі дуже багато і чомусь друг з другом вони не стикаються. Чому? Ну, по-перше, все дуже грамотно регулюється, в тому числі і людьми, і використовується поняття ешелон. Ешелон – це висота, на якій літак, власне, летить. І у літаків різні ешелони, навіть якщо їх траєкторії якби соприкасаються, але вони проходять на різних висотах, нічого страшного. Ну, подібний принцип в супутниках. Їх запускає той самий Starlink. Висота триста кілометрів над землею. Що ж заважає просто інші супутники чуть-чуть отак трішки вище або нижче запустити. Нічого там стикатись не повинно.
А зараз у нас бліц. Короткі запитання, швидкі відповіді. Готовий?
Давайте. <laughs>
Окей, погнали. А, найбільший мобільний оператор в Україні.
Ну, Київстар.
Який оператор обрав ти?
У мене був свого часу Київстар. Якщо ти пам'ятаєш, раніше така компанія Djuice, там така планета дивна.
Угу.
От у мене була ця карточка, а тоді ж карточки всі були от великого формату, у мене вже був сучасний смартфон. І оцю маленьку карточку треба було вручну вирізати, аби вона всунулась в цей новий смартфон, але їй вже прийшов час, вона просто перестала працювати. І я вибрав, обрав для себе Vodafone.
Чому обрав Vodafone?
Тарифи в цьому плані дуже такі лояльні.
Що таке спеціальний інформаційно-телекомунікаційний термінал?
Це спеціальний пристрій, який використовується для запобігання витоку інформації.
Угу. А хто вигадав мобільний зв'язок?
Bell.
Угу. Що краще, ел те е чи чотири джі?
<laughs> Ну, чотири джі я використовую, ел ті і там не те.
Окуляри доповненої реальності зможуть замінити смартфони і у плані зв'язку також.
Для початку треба вияснити, що таке окуляри оці, доповненої реальності. Ти можеш руцями отак от щось тикати, щось виявляти. Ну, банально. От поки ці системи не стануть досить компактними, аби вони були хоча б як справжні окуляри, а не оця от здорова, оцей здоровий шолом, ну, яка може бути заміна смартфону?
Що означає ВО Л Т Е на телефоні?
Ну, тут дуже просто. Це технологія, яка дозволяє передавати голос через цю систему ел ті і.
Угу. Чи можливо, щоб увесь світ в один момент залишився без зв'язку?
Ну, якщо у всьому світі різко пропадуть всі енергетичні ресурси і світло в всьому світі пропаде, то тільки через годин п'ять після цього, як ми вже вияснили, пропаде і мобільний зв'язок.
Якими ти бачиш телекомунікаційні системи через тридцять років?
Напевно, думаю, що бездротовість, тому що ну, навіть наш час все одно кабелі використовуються, тому що поки це найшвидший спосіб передачі інформації. Я думаю, це все якось перейде в більш хмарні технології.
Раніше гостро стояло питання з україномовними технічними джерелами і літературою. А як зараз з цим? В університетах з'явилася українська технічна література?
Ну, особисто у нас вона була і до цього. От наш минулий директор Ільченко Михайло Юхимович, власне, сам і з іншими співробітниками інституту писав різну технічну літературу, звичайно ж, на українській мові. Вона, от, будь ласка, використовується у нас як джерела інформації в наших предметах, тому з цим проблем немає.
Тобто у вас навіть свої власні джерела.
Ну, да, звичайно, да, от наші співробітники нашого інституту пишуть власне технічну літературу.
Розкажи, а як у вас в інституті з міжнародними співпрацями?
Ну, насправді у нас з цим досить непогано. У нас, по-перше, є можливість подвійного диплому, уточню, це тільки для магістрів, з Дрезденським університетом. Тобто, можливо одночасно отримати диплом КПІшний, ІТСівський, і диплом Німеччини Дрезден одночасно. Тобто, прекрасна можливість. Також для бакалаврів є академічна мобільність з університетом Анхальту, він також знаходиться в Німеччині. І ось, наприклад, минулого року з нашого інституту вже дев'ять людей скористалися цією можливістю.
Круто.
Ту ж саму спеціальність обирають і вчаться вже там, але ну, всі розуміємо, що міжнародний досвід – це дуже корисно, це нові спілкування, нові зв'язки і так далі. Тому головне, що є така можливість і ніхто не заважає її скористатися.
Так, це точно. Я знаю, що телекомунікаційні системи зараз дуже потрібні у військовій сфері.
Ну, якщо почати банально з рацій, то, будь ласка, це те ж саме спілкування з частотами і так далі. Також це дуже от важлива сфера у нас радіолокаційні мережі, і ми, власне, як спеціалісти, можемо такі системи забезпечувати.
Значить, і попит на вас як спеціалістів мав збільшитися.
Ну, звичайно, він і до цього був, тому що гарні спеціалісти потрібні всюди, але через наш гіркий досвід сусідом. Звичайно, більше спеціалістів потрібно.
Значить, і бюджетних місць у вас має бути чимало, оскільки ця спеціальність потрібна, затребувана і необхідна для держави.
Е, Саме так, от на нашу спеціальність сто вісімдесят бюджетних місць. Це от, да, досить багато.
Ого.
І от в цьому році, двадцять третьому, це бал був мінімальний сто тридцять один. Тому всі можливості для вступу сюди спокійно можна вступати. Бали не кусаються.
Освіта у вас має бути практичною. У якому форматі ви зараз навчаєтесь і чи є змога конкретно практикуватись?
Так, наш інститут наразі навчається в змішаному форматі, і студенти приїжджають, власне, до нашого корпусу. І у нас є лабораторії з обладнанням, де, в залежності від предмету, студенти працюють з цими приладами, роблять лабораторні роботи і так далі. Тобто матеріальне забезпечення у нас є, і воно активно використовується.
А додатково отримати практичний досвід у вас можна?
У нас є е, такий е, чудовий гурток, е, називається Студентське конструкторське бюро. Він був створений нашим студентом, наразі він є, навчається на магістратурі Костянтином Лісовським. І цей гурток займається практичною от, підготовкою для студентів. Тобто організовує, наприклад, практичні, не знаю, уроки, спайки. Ось, наприклад, ми раніше не тільки для студентів, а робили також для ще школярів навіть, тобто і вони ще нікуди не вступили, але разом з проєктом ка пе і School наш ес ка бе прийняв у себе в тридцятому корпусі у цих школярів. Ми, там був проведений спочатку урок теорії, а потім всі перейшли, власне, до практики, хто хотів, там, бо буває, що може комусь страшнувато з паяльником працювати. Є такі можливості.
Викладачі практики у вас викладають?
Ну так, звичайно, ось, наприклад, от прямо зараз у нас є дисципліна ес ті ай, і ми ходимо очно у змішаному форматі, по суботах у нас пара, і викладач, який нас обучає цій, цій дисципліні, наразі от працює в компанії і може передати свій практичний досвід і розказував нам історії, як у них там все це відбувалося. Дисципліна там е, походить в тому, що створення мережевих зв'язків, комутатори, маршрутизатори і так далі. Він може нам так пояснити з практичної точки зору, як краще робити. І неоднократно це показував на лабораторних роботах.
Значить, ви тоді і розробками займаєтесь?
Так, Як то кажуть, кожний в своїй сфері. От у мене є от мій одногрупник, він взагалі створює власний мобільний додаток. Це мобільна гра, почав вести щоденник розробок, де показує результати, що буде далі і так далі. Питає у аудиторії, як буде краще. Він навіть, ну, скооперувався з іншими моїми одногрупниками, які йому допомагають в розробці цього проєкту. Тобто, насправді, от, як то кажуть, от, людський ресурс у нас в інституті, він досить потужний.
Уявімо ситуацію. Студент-першокурсник вступає до вас в інститут, зробив класну розробку, або в нього є ідея класної розробки. От куди йому звертатися?
Якщо викладачі в тобі побачать якийсь потенціал, то вони тобі спочатку просто запропонують, а я бачу, що ти от якось вперед ідеш, щось розумієш, а от давай от з тобою напишемо наукову роботу. Тобто таким чином, якщо у тебе є стартап, у тебе є ідея і прагнення, бажання, і ти це показуєш, не тобі потрібно буде когось шукати, тебе самому знайдуть. І головне бажання, да, а можливості, слава Богу, є.
Головне бажання і ідея. А, тобто інститут підключає, можливо, ще якісь свої партнерства, якісь зв'язки для того, щоб просувати проєкт, чи якось допомагати в розробці, в технологіях і так далі.
Наприклад, на першому курсі у нас є така дисципліна «Вступ до спеціальності». Не просто викладач нам вів ці от заняття, а приходили люди із компаній, з якими ми маємо партнерство, і, і читають нам лекції, щось розказують і так далі. Тобто навіть на першому курсі, якщо у тебе от є якась ідея, ти можеш спокійно з викладачами поспілкуватись. Великі компанії не відмовляться від такого перспективного партнера. І навіть ось на другому курсі теж була дисципліна, вона повністю проводилася співробітниками компанії «Інфопульс». Три людини нами зайнялися, так би мовити, і почали нас чомусь вчити. От, будь ласка, якщо у тебе є якась ідея, спокійно вже в другий курс, вже більше часу, можливо, ти там щось для себе відкрив, будь ласка, спілкуйся, і всі двері відкриті, головне бажання.
Давайте тоді тут конкретно, які спеціальності В Т С, що можна вивчити?
Ну, спеціальність В Т С всього одна – електронні комунікації, радіотехніка. Тому тут не заплутаємось. Особисто я навчаюсь на освітній програмі інженерії, програмування інфокомунікацій. Тобто, в чому тут наша робота? От є певне залізо, і його ж треба правильно налаштувати. Ми його, власне, не будуємо, ми займаємося його програмним налаштуванням. Тобто треба ж йому прописати айпішники, майк-адреси і так далі. І саме в такому ключі Ми готуємося на нашій спеціалізації. Також у нас ще дві освітніх програми є – це система електронних комунікацій і інтернету речей. Ну, я тут думаю, що багато хто вже чув про інтернет речей, цю технологію, це типу розумний дім, бездротові технології. От за цим напрямом навчаються на цій освітній програмі. Ну і остання освітня програма – це інформаційна комунікаційні технології. От тут вже більш так прямо навчають програмістів, тому що освітня програма полягає в тому, аби правильно написати програми, завдяки чому буде, будуть працювати от різні оці от телекомунікаційні мережі.
Слухай, я навіть не думала, що в вашому інституті вчать і ай ті-працівників також.
Насправді вчать. У нас програмування насправді досить багато. У нас спочатку, навіть на першому курсі, були C плюс плюс. Далі пішла Java. Зараз у нас на Linux ми пишемо. Також, хто хоче поглиблено, у нас є можливість вибіркових дисциплін. І була вибіркова дисципліна, де цю Java можна вивчити більш досконало, тому що одного семестру, зрозуміло, недостатньо. Тобто векторів дуже багато. Ну і тут такий логічний висновок іде, якщо подивитися на прохідний бал в інших інститутах, факультетах, де вчать програмуванню, е, ну, я скажу, я так скажу, там не сто тридцять один, і вступити туди значно важче.
Я коли готувалась до нашої розмови, дізналась, що ви ще можете працювати і на телебаченні.
Так, компанії, які займаються телебаченням, дуже великі гроші вбухують в прямі ефіри, і аби їх належним чином обслуговувати, потрібні спеціалісти. І, власне, спеціалісти з нашої спеціальності мають такі можливості і компетенції. І це, я думаю, непогана можливість заробити гроші.
От коли телефонуєш у підтримку lifecell чи Vodafone, а оператори цієї підтримки, здається, що досить розбираються в цій сфері. Тобто, що виходить, вони також навчалися по цій спеціальності, або їх так вчать у компанії?
Ну, у мене є живий приклад, у мене є друг, він навчається зовсім за іншою спеціальністю і, і працює в lifecell якась, якраз в техпідтримці. Насправді, компанії навчають тебе самі. Звичайно, буде і тобі легше, і краще, щоб ти вже прийшов зі знаннями, але прийти туди без знань можна спокійно. Тебе навчать, і у тебе буде певна база. Це непогана робота, коли ти паралельно з навчанням от, працюєш на таких, таких справах, тому що ти можеш якось більш практично побачити, які проблеми можуть бути в нашій сфері і так далі. Важливо навіть подумати, як можна цю проблему там вирішити, запобігти і так далі. Але коли ти вже отримав диплом і йти на таку роботу, ну це ну, Якось, ну, продешевити себе, я вважаю. Тому що можна піти на більш таку серйозну. Ось, наприклад, у мене є, знову ж таки, одногрупник, він працює в компанії, що надає послуги інтернет. Я ж розказував за цей предмет, де ми налаштовуємо маршрутизацію і так далі. І ось він це робить на роботі. Тобто він спочатку стажувався, звичайно, але він вже прийшов зі знаннями, і навіть на лабораторних ми вже практично це робили. І він вже прийшов і з нормальною такою базою і почав працювати е, в компанії.
Дивись, значить, по спеціальності працювати вже можна, а от дуальна освіта конкретно у вас в інституті є?
Так, насправді наш інститут е, скооперувався з досить великою кількістю компаній. Той же Київстар, lifecell, Vodafone, Укртелеком, Ajax, Microsoft, Intel, Huawei. Дуже багато у нас партнерів. Так, були приклади, коли людей просто студента могли взяти от на дуальну освіту, так би мовити, на практику в компанію, аби він там вже, от, власне, використовуючи знання, набував практичних навичок, і таким чином розвиток буде гораздо швидше. Коли я вступав, була така брошура, де про факультети, інститути написано. І от читаєш можливості працевлаштування в інших інститутах, факультетах, от туди от стільки тексту. <laughs> Дивишся на І Т С, а от там от стільки. І я спочатку подумав, те щось не те, типу, як це так? Типу, ну, напевно, от реклама. Ну, а коли вже вступив, я зрозумів, що насправді от, е, наш інститут великий плюс, е, він якби готує універсальних солдат, де ти вже для себе можеш обирати вектор будь-який, який, який заманеться. Е, у нас і програмістами працюють, і навіть розробкою мобільних застосунків, от як мій товариш. Е, от можна працювати за цією спеціальністю. Е, піти в телекомунікації, власне, на що ти вступав, і так далі. Власні сайти створювати. У нас теж є і веб-програмування, і от зараз ми вчимо на Java S Q L, це теж зв'язано з цим. Тобто можливості насправді дуже багато, і у тебе є дуже великий вибір, в яку нішу піти.
Давай тоді підсумуємо тут перспективи по роботі, де можуть працювати ваші випускники і, може, кого ти з ваших випускників знаєш.
Ну, ось, наприклад, один із наших випускників – це співзасновник Ajax. Там він випустився у дві тисячі дев'ятому році, і от зараз така от серйозна компанія, і це, ця людина з нашого інституту.
Е, Дуже багато у нас працюють в компаніях Huawei, в Infopulse, lifecell, той самий Ajax.
А от яка в середньому зарплата у спеціаліста з телекомунікацій?
Як я вже розповідав про одногрупника, який працює в компанії, що надає інтернет, він наразі студент, і у нього вже зарплата двадцять тисяч.
Угу.
І насправді, що його посада, ну, не дуже така висока, і є куди рости. Насправді зарплати досить непогані. Головне – саморозвиток і знання, практичні навички.
Ти так цікаво розповідаєш про телекомунікації, видно, що ця професія тобі до вподоби.
Так, звичайно, є такий момент. І, звичайно, не хочеться стояти на місці, і треба думати одразу наперед. І хотілося б в майбутньому створити ще й власну справу, придумати якусь ідею і розвиватися в цьому напряму. Тому так, сфера цікава, і є куди рости, цікаві люди поруч, і все, що треба для, не знаю, для щастя. <laughs>
Сергію, дякую тобі за нашу інформативну наповнену розмову і бажаю тобі здійснення усіх твоїх планів.
Дякую.
А ви ставте вподобайки, якщо вам сподобався цей випуск, і пишіть, як вам рівень освіти у І Т С.